Друзі, вітаю! Упродовж минулого тижня на YouTube-каналі Independent Politics з'явились відеоматеріали, які пов'язані з перипетіями у Сполучених Штатах Америки в контексті прийняття короткострокових витрат для продовження роботи уряду з метою уникнення шатдауну. Це відео щодо других дебатів серед потенційних кандидатів від Республіканської партії Сполучених Штатів Америки в контексті майбутніх виборів у 2024 році. І це результати дострокових парламентських виборів у Словаччині. Закликаю вас переглянути ці відеоматеріали, вони прояснюють багато, знову ж таки, питань, які я зазначив вище. Перегляньте ці відео, поставте їм вподобайки, прокоментуйте їх і діліться ними зі своїми друзями. І якщо є якісь запитання, ви їх також можете залишати у коментарях під цими відео.